Друзі, вітаю! Сьогодні швиденько зберу волосяний повідець. Це буде повідець на коропа. Завтра їду на риболовлю. Треба зробити пару повідців мені про запас. Якщо ви початківець, поясню по номерах. Я беру гачок 6 номеру, 8 номер буде менший, 4 номер буде більший. І в мене буде попапчик. Попапчик в мене буде 10 мм. У мене є ось такий кембрик, можна його купити в рибальських магазинах або використати якийсь з підручних матеріалів. Я відрізаю десь, відріжу побільше, десь 3-4 мм. Тепер мені потрібен ось такий короповий гачок. Це гачок для насаджування цих же самих попапів. Продягаю я кембрик на гачок, на цей. Потім важливий момент, от саме зараз треба гачок надіти на кембрик, тобто кембрик на гачок. Тому що коли у вас буде вже шнур, кембрик буде на шнурі, то ви коли почнете надягати гачок, ви постійно будете впиратись в сам шнур, і там буде дуже неприємна історія. Тому спочатку надягайте кембрик на гачок ось таким чином. Ось дивіться, що в мене вийшло. У мене кембрик, гачок та гачок. Тепер мені треба, щоб туди пройшов шнур. Шнур у мене 20 ЛБ, це на розрив 20 кілограмів, 9 кілограмів. Поки що обривів не було, тому я більше ставити його поки що не хочу. Ось я гачком зачіпаюсь за цей шнур, і мені треба стягнути на шнур і кембрик, і гачок. Ось таким чином. Сподіваюсь, все зрозуміло. І ось в мене виходить от така ось картинка. Тепер це трошки залишаємо. І мені треба зробити маленьку петельку. Можете використовувати петлев'яз або контрольовано просто її затягуємо, цю петельку. Дивимося, щоб вона була невеликого розміру. Тут вона велика зовсім не потрібна. Ось я контролюю, яка вона в мене буде.
І тепер ось прямо за неї можу гачочком так взяти і затягнути. На цю петлю зовсім немає ніякої напруги, тому вона не повинна бути прям дуже-дуже міцною, не треба в'язати тут ніяких вісімок. Нам треба просто петелька, щоб вона в змозі була витримати якусь кукурузу або попапчик. Так, тепер нам на цю петельку дуже важливо надягти сам попапчик. Я його підрізати не буду, якщо забажаєте. Можете підрізати, щоб було гарніше. Я просто його ось так по центру пробиваю і натягую на цю петельку. Закриваємо гачок, стягуємо його сюди. Стягнули. Тепер в мене зараз немає гарних силіконових стопорків, але в мене є ось такі, мабуть, одні з перших, які придумали для цього виду риболовлі. Звичайний ось такий стопор. Дуже вони дешеві, там пачка до 20 гривень коштує і хватить вам її на дуже-дуже багато, якщо ви не часто буваєте на риболовлях, як я. Стягуєте попапчик до цього стопору. Сміливо підтягуєте, щоб стопор зайшов в сам попапчик. Є стопорки більш гарні, прозорі, силіконові, маленькі кісточки. Тобто, ну, тут я згоден, він не дуже гарний, але на саме клювання я не вважаю, що воно буде впливати. Тепер дивіться, ми стягуємо цей попапчик до гачку. Я буду використовувати як попап, так і кукурузу. Тому я дивлюсь, щоб в мене залишилось. Ну, взагалі треба орієнтуватись на попап. Тобто я потім можу там, є, бачите, ось такі стопорки, їх це як подовжувач. Тобто, якщо вам не вистачає довжини петлі цієї волоса, то ви можете просто поставити такий стопор, і він вам дасть, наприклад, розмір ще однієї кукурузки. Тобто на це не дуже звертайте увагу, можна виправити, але спочатку краще зробити, як воно потрібно. Я завжди роблю таким чином, щоб він спокійно навколо гачка должен обійти. Тобто ось він у мене ходить, за гачок не зачіпається. Ось таку довжину я і залишу. Тепер я фіксую, воно кембриком навіть тримає. Відрізаю десь там 20 см цього шнура, щоб мені було зручно.
Завжди намагаюсь трошки зекономити. Відрізайте побільше, краще потім відріжте, вам буде зручніше. Так, тепер мені треба протягти шнур в гачок ось сюди. І тепер звідси я йду, наприклад, підемо проти часової стрілки. Я кладу віточки один до одного. Десь 10 вітків я зроблю один до одного, ось так. І тепер навпаки назад йду, роблю також десь там 3, 4, 5 вітків. І нам важливо це все закінчити таким чином, щоб шнур пішов ось сюди, всередину гачка. Тобто вузлів у нас тут немає взагалі. І тепер дивіться, підтягуйте, щоб у вас вітки не розпустились. Ось таким чином в мене зайшов сюди шнур. Чому важливо, щоб він сюди вийшов? Щоб у нас потім гачок на дні правильно стояв. По-перше, правильно стояв. По-друге, щоб ви бачите, він має бути ось цією частиною до наживки. Він не має стояти от ось так. Він має бути ось таким. І цим кембриком трошки ви можете регулювати, як він буде себе показувати. Зараз перевіримо його в воді, як він себе, чи треба буде якось відгружати, чи змінювати попап.
Ось подивіться, як він гарно у нас став. Зараз його поверну, щоб вам було краще видно. Гачок стоїть на петельці на самій. Так, він стоїть не на жалі, але це буде чудово-чудово працювати, подивіться. Супер. Так, ну по гачку виходить, ми закінчили. Я дуже задоволений, як він себе поводить. Це буде працювати, в мене виходить і на попап, і на кукурузку. В мене є ось бракований флет, зломана одна сторона, але вона не дуже впливає на роботу, тому я його візьму собі на рибалку. Якщо обірву, буде не шкода. Так, мені треба просунути сюди лідкор. Мене сьогодні я беру не товстий. Дуже товстий не люблю брати, бо нема сенсу. Ось буде вам заодно і лайфхак. Якщо у вас гачок не пролазить, точніше, якщо довжини гачка не вистачає, щоб протягнути лідкор, використовуйте звичайну жилку, бо є така проблема іноді. Бо це флет 2XL. Він мені дуже подобається тим, що багато прикормки в нього влазить. Мені не дуже зручно закормлювати точку. Так, але ось назад попасти трохи складніше. Так. Супер, дивіться, ось в мене дві жилки, я затягую сюди лідкор. Легко і просто. Тепер мені потрібен з тієї сторони, де отвір більший, ставимо ось такий бистросйом. Продягаємо петельку лідкору в бистросйом і цей бистросйом продягаємо знову ж в цю петельку. І він у нас має ось так гарненько затягнутись. Тепер дивіться, на перший погляд він сюди не заходить. Трошки зусилля прикладаємо, і він зайде ось таким чином. Тепер він тут міцно тримається. Тут на флет довгий повідець не робіть, щоб повідець ваш не відлітав далеко від самої годівниці. Я його зроблю максимально невеликим, але з урахуванням того, що в мене буде невеличкий пильник. Не більше 10 см в мене буде повідець. Знову зав'язую петельку.
Невеличку. Ну, тут взагалі величка, невеличка, неважливо, бо зараз ми це все діло прикриємо пильничком. Пильник в мене силіконовий 40 мм. Десь 1 см я відріжу. Мені такий довгий не потрібен. Пильник надягаємо на гачок, потім петельку повідця в гачок і стягуємо пильник на повідець. Тепер ми цю петельку надягаємо на ось цей бистросйом, чи конектор іноді називають його. Надягли, зараз він ось клацне, повідець не злітає, і прикриваємо для надійності це пильником. Пильник, по-перше, це діло прикриває, по-друге, дає менше варіантів для заплутування самої снасті. Ну, друзі, зацініть, ось така снасть в мене вийшла. Завтра, мабуть, буду вже використовувати. По повідцю дуже задоволений, як він получився. Сподіваюсь, що вам було корисне відео. Поставте, будь ласка, лайк, вподобайку, годівниці, гачки, попапчики. Посилання, як завжди, залишу в описі. Дякую вам за перегляд. На все добре.